Останнім часом значно збільшилась кількість звернень громадян як до виконкому Криворізької міської ради, на гарячу лінію губернатора, на урядову гарячу лінію стосовно незручностей мешканців, які завдають їм функціонування об'єктів бізнесу. В першу чергу такі зауваження стосуються об'єктів торгівлі, ресторанного господарства, які розміщено у житлових будинках і працюють з подовженим або цілодобовим режимом роботи. Також це стосується окремих закладів ресторанного господарства, які розташовані окремо від житлових будинків, але гучна музика дуже заважає в нічний час мешканців прилеглих до цього об'єкту будинків. І у нас є конкретні адреси по таких порушниках. Це і у Дзержинському районі Гагаріна десять, Гагаріна вісімдесят один, по вулиці Орджонікідзе п'ятдесят чотири, у Саксаганському Мілешкіна тридцять один, у Жовтневому Ногіна. Також порушення тиші громадського порядку досить часто виникає біля кіосків та зупиночних комплексів. Такі факти було встановлено біля кіосків на вулиці Співдружності, Косигіна, на зупинці Молодіжна по вулиці Коротченка, магазинів на вулиці Косіора, Ватутіна, об'єктів бізнесу, які розміщено у розважальному центрі на проспекті Гагаріна чотири Б. Я вважаю, що це в першу чергу залежить від відповідальності як самого суб'єкта господарювання, який є власником таких приміщень, і від якості здійснюваної роз'яснювальної роботи зі своїм персоналом. Чітко визначено в законодавстві і в відповідних правилах, затверджених по місту, що в період з двадцять другої години до шостої години ранку необхідно прийняти всі заходи суб'єктам господарювання з тим, щоб не заважати відпочинку мешканців. За порушення правил додержання тиші передбачені адміністративні штрафні санкції. Якщо це вперше було скоєно, то розмір такого штрафу складає від двохсот п'ятдесяти до п'ятисот десяти гривень. Якщо е, такі звернення е, надійшли повторно, то розмір штрафу зростає і складає від вісімсот п'ятдесяти до двох тисяч п'ятсот п'ятдесяти гривень. Також хочу нагадати всім суб'єктам господарювання, які вже погодили і отримали на сьогоднішній час згоду виконкомів районних у місті рад на здійснення діяльності при подовженому або цілодобовому режимі роботи, що нашим діючим регуляторним актом чітко прописано, що виконком районної в місті ради при наявності систематичних звернень громадян на порушення тиші має право припинити, призупинити раніше виданий дозвіл на роботу ось в такому режимі.